Китай дав зрозуміти, що готовий відправити миротворців до України. Така неочікувана заява Китаю викликала неоднозначну реакцію у європейських колах.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Китай готовий за певних умов узяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні. Це викликало неоднозначну реакцію в європейських колах. Про це повідомляє газета Welt am Sonntag. Дипломати Європейського Союзу на умовах анонімності розповіли Welt am Sonntag, що у китайських владних колах підтвердили готовність узяти участь у миротворчому контингенті для України. Однак джерела підкреслили, що Пекін буде готовий зробити це, якщо миротворчі війська будуть розгорнуті на основі мандату Організації Об'єднаних Націй. Така позиція Китаю викликала неоднозначну реакцію у Брюсселі. З одного боку, там кажуть, що підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого контингенту в Україні. З іншого ж, існує також небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в Україні і займе явно проросійську позицію замість нейтральної у разі конфлікту, сказав Welt am Sonntag, високопоставлений дипломат Європейського Союзу. Інший аргумент полягає в тому, що більшість країн Євросоюзу з різних причин воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні ООН. За даними ЗМІ, кремлівський диктатор Володимир Путін на зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом п'ятнадцятого серпня був не проти гарантій безпеки для України та називав Китай як одну з держав, що могла б надати такі гарантії. Водночас президент України Володимир Зеленський зазначив, що не бачить Китай серед майбутніх гарантів безпеки. Нагадаємо, союзники готують гарантії безпеки для України. Вони, зокрема, мають запобігти нападу Росії у майбутньому. Гарантії безпеки вже давно обговорюють як один зі способів забезпечення миру в Україні після закінчення бойових дій. У березні Лондон і Париж очолили переважно європейську коаліцію охочих та потенційні миротворчі сили. Так, європейські посадовці обговорюють план відправки британських і французьких військ до України у рамках мирної угоди. Причому близько десяти країн готові вже надати своїх військових.